Тут реально зараз, як на Лазуровому узбережжі Франції, в регіоні Бретань, плюс 30-35. Зараз я вийшов, ні, я не в цьому будиночку живу, трошки поряд. Зараз вийшов прогулятись містом і відчуваю спеку. Ось прям спека, але є трошки вітерець, тому дихати є чим, але прям жарко-жарко. Тобто буває тут влітку спекотно, навіть в цих регіонах біля океану, але біля самого океану завжди прохолодніше.
Якщо казати про історію міста, то вона дуже цікава, бо Ванн – одне з найстаріших міст Бретані. Його коріння сягає кельтського племені венетів, від яких і походить назва цього міста. Венети були мореплавцями та торговцями і славились своєю майстерністю у навігації Атлантикою. Її головним центром було якраз це місто Ванн. Нагадаю, що у французькій мові останні літери майже ніколи не читаються, тому пишеться воно як Vannes, а читається як Ванн. У 56 році, навіть ще до нашої ери, кельти-венети навіть вступили тут у відкрите протистояння з Юлієм Цезарем. Римський полководець тоді ледве здобув перемогу, і це була одна з найважчих його битв та кампаній в Галії. Саме тому Ванн зараз часто називають містом кельтів. А ось вже у середньовіччі Ванн став столицею герцогів Бретані. Тут часто вони збирались та робили певні генеральні штаби, а середньовічні мури, якими вони захищались, збереглись і досі. Ми з вами їх сьогодні також побачимо, коли підемо гуляти містом далі. І також це перше місто на моєму шляху в цьому регіоні, де можна побачити фахверкові будинки 15-16 століття, які створюють тут реально казкову атмосферу.